Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дзинь-дзелинь! Маєте сиру квартиру? А в квартирі не знаєте, як зробити ремонт? Тоді вам до нас. Мене звати Роман Погайдак, ви на каналі Меблевого краю. І сьогодні ми з вами поговоримо про цікавий проект, який наша студія дизайну МК реалізовує у місті Тернополі. Вже в цьому році ми дещо експериментуємо, і ми будемо показувати вам проекти не на фінальній стадії, а на початках, коли ми тільки почали над цим проектом працювати. І цього разу на нас чекає проект, який зайшов до нас буквально нещодавно. Головною перевагою, чи так би мовити, головною фішкою проекту є в тому, що у нас тут будинок, який збудований за монолітним методом. Тобто сама квартира повністю без перестінків була на початковому етапі, а зараз ви вже бачите, це вже те, що ми спроєктували. Почнемо ми огляд проекту із вхідної групи. Тут досить високо, тут з часом буде інший захід. Квартира розташована на другому поверсі житлового комплексу. Вхід довелося нам зорганізувати з цього боку, адже для того, щоб потрапити у квартиру, потрібно піднятися по сходах. Нас зустрічає вхідна зона. В цій вхідній зоні ми спроєктували велику шафу, яка стане ось у цій ніші. До речі, хлопці вже заздалегідь збудували стіну. А в цій частині передпокою ми передбачили маленький пуфік, велике дзеркало і консольку, щоб зручно було поставити сумочку чи ключі, коли ти заходиш чи виходиш із самої квартири. В загальному в цій квартирі передбачено дві кімнати: велика кухня студії та спальня. Але квартира в нас непроста. Тут буде два санвузла, кімната гардеробна і технічна кімната. Ви запитаєтеся, навіщо ми так заморочилися? А відповідь буде згодом далі у програмі. На фоні ось цього всього мотлуху, так би мовити, ми вже знімали новорічну програму. Ця велика купа газобетонного блоку з'явилася в нас після того, коли ми демонтували деякі перестінки у цій квартирі. А зробили це для того, щоб розширити простір між кухнею студією та балконом. В цій частині кухні розташовуватиметься великий кухонний острів, на якому можна буде працювати під час приготування їжі, а також споживати цю їжу за сніданком, обідом і вечерею разом із сім'єю чи друзями. Я виходжу із одного із санвузлів, в якому розташується душова кабіна, унітаз та маленький умивальничок, і прямуємо ми у спальню.
Попри те, що спальня у нас невеличка, вона має багато особливостей. Посеред спальні буде розташоване велике двохспальне ліжко 2 на 1,60 м. Тут, звичайно ж, буде присутній телевізор, а також зона для того, щоб господиня могла намалювати красу. І тут є маленька фішечка. Ходіть сюди. Фішечка хоч і маленька, проте дуже функціональна. Зайшовши в цей проєм, з часом він обросте класними скляними дверима, які будуть відкриватися, рухаючись вправо-вліво, ви потрапляєте у технічну зону. Та зона в нас багатофункціональна. Тут розташується гардеробна кімната, позаду мене буде пралка, сушка, ну, технічна зона. І обов'язково в спальні повинен бути санвузол для того, щоб можна було прийняти ранкові процедури. Як оздобимо ми ту всю красу, ви, звичайно, побачите згодом. А сьогодні програма «Як саме робимо ми ремонт». Тому буквально за кілька хвилин до нас доєднається прораб, який командує великою кількістю хлопців, що працюють над цим проектом, і він нам розкаже про всілякі цікаві особливості саме цього проекту. Для вас це прийшла мить, а для нас тільки <laughs> 2-3 години чекали на цього хлопця. Звати його Василь. Здоров. Василь є чоловіком, який, я тільки що його знайомив з нашим оператором Богданом, то я сказав, що Василь майстер спорту по ремонту. Так і є. Щоправда, поки що не міжнародного класу, але ще не вечір. Вітайся. Це твій дебют.
<laughs> Вітаю, мене звати Василь. Я займаюся ремонтами в Тернополі вже досить давно. У мене своя компанія Relux. Ми робимо ремонти вже таких досить високих складностей, тобто це дизайнерські проекти, де є складні конструкції, де є вибагливі всякі механізми, з чим потрібно досить довго працювати. В даному проєкті у нас однокімнатна квартира, студія, вірно?
<laughs> Питаєшся мене.
<laughs> Однокімнатна?
Згадуєш, так?
<laughs> Так.
Я ще розкажу, ми з Василем познайомилися в бізнес-спільноті «Борт». Так сталося, що запартнерилися і в 2024 році вже реалізували кілька цікавих проєктів, які кілька з них ви вже бачили на відео. Більшість буде в 25-му, ми вам показуємо, що ми вже наремонтували, надизайнували, а Василь це все реалізував. А сьогодні перебуваємо на одному із проєктів, де ми показуємо від початку до кінця. Василь зі своїми хлопцями проводить всілякого характеру ремонтні роботи. Тут будуть задіяні ще, крім того, ще інші підрядники, які будуть робити світло, опалення, декорування. Наразі в нас Момент йде зведення стін, оскільки сама квартира в нас, ну, це умовно, скажімо так, була квартира, це була площа в межах 60 квадратних метрів, і ми за задумом повинні були спроєктувати тут однокімнатну квартиру з великою кухнею і студією, для того, щоб молоді замовники могли приймати тут багато гостей та друзів. Василь нам допомагає в реалізації цього проекту, і в нас є одна фішка. Я на початку програми згадував, що всі перестінки зведені з ось такого от блоку. Розкажи, будь ласка, що це за блок, оскільки переважно всі звикли, що всі стіни зводяться із цегли чи гіпсокартону.
Це газобетонний блок. Це саме універсальний матеріал зараз для зведення перестінків. Він є значно легшим від цегли.
Ну так. Да.
Він швидше зводиться. По шумоізоляції він нічим не поступається саме цеглі. А також він є міцнішим за легкі конструкції, такі як гіпсокартонні. Це можна сказати, так, він є різних товщин, тобто його можна підібрати під свої потреби.
Він є різних товщин.
Це там від 5 см і вище, там 7,5, 8, 10, 12, 15.
В цьому проєкті ти їх використовуєш 10-сантиметрові.
В даному проєкті ми використовували 10-сантиметровий газоблок,
Чому?
тому що це самий практичний, він найчастіше використовується в перестінках. Якщо брати до уваги 7,5, він вже такий досить тонкий виходить, і щось закріплювати на нього буде важко.
Я тобі скажу, в нас хлопці колись монтували кухню, і блок справді був 7,5 см. Коли вони засверлювали дюбель, з другої сторони у нас вийшла розочка. Тобто вони коли сверлили, тут вилетіло. В 10-сантиметровий, я так розумію, це не вийде розочку зробити, тому що тут він досить широкий. Чи можна буде на цей блок повісити кухню?
Так, вірно. От, до речі, як тільки будете засвердлювати, він має властивість зісколюватися, ну, будь-яка поверхня має властивість зісколюватися.
Угу.
Якщо у нас є 10 см, плюс додатково ще буде штукатурка, також облицювальні роботи, ну, тобто там шпатлівка, можливо, плитка, в залежності, в яких місцях буде використовуватися.
Плитка з боку, так.
Тож, якщо у нас є 10, то в кінцевому результаті це буде близько 13, там, 15 сантиметрів.
Сверлим без проблем.
Так, спокійно можна свердлити і, звичайно ж, можна спокійно закріплювати. Для того, щоб закріпити кухню, використовуються спеціальні хімічні анкери, щоб в ньому трималося. Також є спеціальні кріплення саме для газоблоку, їх зараз більш ніж предостатньо, їх дуже багато.
Безліч. Так.
Можна різні використовувати. Ну, звичайно, є кращої якості, є гіршої. Але це самий практичний матеріал для саме зведення перестінків у квартирах.
Окей. Розкажи, будь ласка, кілька особливостей про цю квартиру, оскільки поки тебе не було, ми знімали відео, і Богдан ходить і каже, за оці проєми в стелю, там, де двері, щось вони занадто великі. Це так задумано, чи хлопці щось провтикали зробити?
Ні, так, це саме так задумано, це саме по проекту зроблено. Тобто в даному випадку у нас проект передбачає, що тут двері мають бути так, як у нас ще буде.
Ну, щоб ви розуміли, я маю 1,80 м, а тут десь отак 2,30, так?
Так. Ну, тут ще передбачено під теплу підлогу, під стяжку, під чистове покриття на підлозі і, відповідно, під саму стелю.
Окей. Двері будуть.
Ну, практично під саму стелю вони будуть.
Окей. Добре, давай так. 5 фішок цієї квартири.
5 фішок.
Так.
Перше, це кухня-студія.
Окей.
Це зараз must have, досить часто зустрічається практично в кожному другому проєкті використовується кухня-студія велика з вітальнею.
А ми любимо ще на тій кухні робити острів, потім побачите. Добре. Кухня студія.
Друге, це два санвузла. Один санвузол для гостей і інший санвузол для самих власників.
Гостей. Круто. Третє.
Третє.
Гардероб.
<laughs> Гардеробна, так, точно. Третє, це у нас гардеробна, яка буде використовуватися для речей, щоб не використовувати громіздкі шафи, для зручності гардеробна вона...
Гардеробна у нас суміщена із технічною кімнатою, де в нас буде пралка і сушка, і це буде досить зручно.
Так.
Добре, четверте. Великі пройоми.
Ну, великі двері та великі проєми, це будуть високі двері, вони дуже круто дивляться, до речі. Ну, в принципі, вони і зручні. Хоча це залежить від людей, якщо люди невисокі, ну, з особливої зручності воно не приділяє. Але в загальному це додатковий бонус.
Окей. Ну, зручно для... В нас був замовник, ви бачили програму 50 відтінків сірого, там висота, зріст замовника 2 метра, по-моєму, 5 сантиметрів, і ми проєктували саме пройоми під нього, тому що коли він заходив у звичайні двері, він пригинався. Там також 2,30. І п'ятий момент який?
П'ятим бонусом це, напевно, є опалення по теплій підлозі.
Угу.
Ніяких радіаторів не буде, нічого видимого. Плюс вона буде рівномірною через те, що буде по всій площині гріти підлога.
Дуже круто, що ти розказав за цей момент.
Тобто це
Дивися, зараз ми є на технічній, так би мовити, підлозі, тому що тут немає стяжки. Тут ще буде... Який пиріг цієї підлоги, скажімо так?
Перше, це утеплення. Ну, тобто старт має бути завжди.
Щоб не гріти стелю сусідам.
Звичайно, це старт має бути тільки з утеплення.
Угу. Окей.
Іноді це пропускають, але я точно не рекомендую цього робити.
Краще цього не робити.
Тобто ми утепляємо, після того дається теплоізоляційна плівка, яка відражає саме тепло.
Угу.
Тоді монтується тепла підлога.
Угу.
В даному випадку це буде водяна тепла підлога, іноді використовується електрична, але якщо використовується електрична, воно там трошки інший принцип саме використання цієї підлоги.
Економічніше зараз, попри те, що є різні варіанти опалення теплою підлогою по електриці і по воді, все ж таки використовувати воду.
Водяна, звичайно, так, однозначно.
Окей.
Після того ми стелимо підлогу,
Угу. Ну, стяжка.
тоді заливаємо стяжку.
Стяжка. Угу.
Заливаємо стяжку, стяжка обов'язково має бути мокра стяжка. Напівсуху, яку зараз використовують у ремонтах, так як вона зручніше, швидше, ну, її не бажано використовувати.
Чому?
Через те, що в неї низька плотність. По-перше, вона не це на теплопередачу впливає.
На що це впливає? Добре.
Так як через свою низьку плотність напівсуха стяжка, вона не повністю обкриває трубу.
Угу.
Відповідно, теплопередача йде, там площа теплопередачі гірша.
Гірша теплопередача.
Плюс за рахунок своєї плотності вона сама по собі передає тепло гірше.
Угу.
А також за рахунок своєї низької плотності покриття, наприклад, плитки зверху має ризики відскоку через те, що за рахунок низької плотності клей може відірватися прямо з частиною самої стяжки.
Дивись, я знаю наперед, що тут буде в більшій частині по площі не плитка, а кварцвініл. І чи добре використовувати такого характеру покриття для теплої підлоги?
Для теплої підлоги це взагалі супер. Ну, тобто це одне з найкращих покриттів саме для теплої підлоги.
Люди деколи переживають, о, кварцвініл – це новий матеріал, а чи варто, не варто, як ти вважаєш?
Я вважаю, кажу, що це одне із найкращих покриттів через те, що в нього хороша теплопередача, у нього дуже класні тактильні відчуття. Тобто, ну, до прикладу, якщо взяти там до уваги плитку, звичайно, що вона холодна. Якісь простіші матеріали, такі як ламінат, він теж буде здаватися холоднішим, ніж сам вініл. Через те, що у ламіната є ще ламінація зверху.
Угу.
І ламінація теж високої плотності, через те воно виходить як холодне. А от вініл, коли там притулитися рукою чи ногою до нього, то швидше передається тепло на вініл і, ну, він здається теплим.
Угу. Окей, давай так. Ми зараз з тобою на старті ремонтних робіт. Як це буде тривати, постараємося передавати нашим глядачам в процесі. Скажи, який наступний етап роботи?
Наступний етап роботи.
Так, от ми зробили вже демонтаж старих певних стін, вже зробили в нас монтаж нових стін. Що робимо далі?
Дивіться, дуже сильно залежить від проєктів. Тобто є різні проєкти, і в цьому варіанті Тут розведення електрики буде наступним етапом.
Саме в цьому варіанті. Розведення електрики. Далі.
Далі якраз у нас буде тепла підлога і сантехніка паралельно.
Так, далі.
Відповідно, далі буде штукатурка, але поясню, чому розведення електрики і сантехніка швидше буде.
Першим. Міняєш місцями. Тому що часто роблять спочатку теплу підлогу, а потім розведення електрики, до речі. Чи це не є помилка?
В принципі, особливого значення немає. Тобто воно там сильно не впливає. Єдине, що я хотів сказати, що у нас будуть ще штукатурні роботи, і досить часто роблять штукатурні роботи до того.
Угу.
Це як плюс, так і мінус. Тому що, до прикладу, виставляти всі підрозетники, виводити їх по рівню, по висоті, по ширині, відповідно штукатурки вже готової, це правильно робити. Так же само сантехнічні прилади, до прикладу, там виводи під воду, їх теж правильно робити, коли у нас вже є штукатурка.
Угу.
Але ми це можемо робити, враховуючи штукатурку. Перше. Друге, ми можемо зробити сантехніку і електрику, не виставляючи ще самих підрозетників, а їх вже виставляти після того, коли у нас появиться штукатурка.
Угу. Окей, далі. Штукатурка, електрика, тепла підлога. Після того йде що? Чистове оздоблення.
Так як у нас є штукатурка, після штукатурки у нас буде чистове оздоблення, це легкі конструкції гіпсокартонні, тобто ніші, короба, стелі, ну, будь-які гіпсокартонні конструкції, які будуть.
Угу. Тут за проектом є деякі стелі зроблені з гіпсокартону, є деякі з натяжної стелі, вони робляться в самому кінці, так?
Так, натяжна — це саме кінець.
Окей. Після цих ремонтних робіт далі що?
Далі ми проводимо монтаж плитки і всі суміжні роботи з монтажем плитки, тобто там монтаж, ні, монтаж дверей, якщо у нас, от, до речі, монтаж дверей проводиться в залежності від того, які двері будуть у проєкті.
Угу. Монтаж дверей, в тому числі. Пізніше. Угу.
Якщо у нас прихований монтаж, вони монтуються на етапі після штукатурки, на етапі до самої шпатлівки, до самої облицювальної стін.
Угу. Щоб врахувати зазори.
Так, вірно. Тобто у нас штукатурка є, ми вже тоді можемо виставляти прихований монтаж і далі облицьовувати відкоси.
Угу. Угу.
Але якщо у нас звичайні двері з лиштвою, в такому випадку ці двері монтуються після не то, що облицювальних робіт, а вже після покраски навіть.
Я зрозумів. Значить, після шпаклівки в нас йде фарбування, декорування стін. Так?
Так.
Робимо ми вже, як компанія, яка обмебльовує цю квартиру, ми заносимо меблі, всю техніку і знімаємо відео.
Так. Як це все буде? Сподіваємося, знову ж таки, ви побачите у наступних наших програмах. Сьогодні був маленький анонс. Нагадаю вам, що ви були на каналі Меблевого краю. З вами був Роман Погайдак, наш новий прораб Василь Таботько, який завжди залишається за кадром. Сподіваюся, що ви обов'язково підписалися на наш канал. Далі буде ще цікавіше.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.